Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємось про воєнне і навколо воєнне із військовим аналітиком, оглядачем Ігорем Козієм. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Павло.
Друзі, не забувайте про лайки, вподобайки, підписки і коментарі. Це те, що мотивує нас і підтримує YouTube-канал «Фокус» і допомагає, зокрема, цьому відео набирати більших обертів. Ми розпочинаємо сьогодні. Мені здається, надцікава розмова має бути, тому що нині в інформаційному полі на момент запису дуже багато чуток і інформації стосовно начебто зняття головкома з його посади. Різні і журналісти, пан Бутусов з Цензорнет, і Цимбалюк, різні анонімні телеграм-канали, посилаючись на якісь свої незрозумілі джерела, пишуть про те, що зняли все ж таки Валерія Федоровича Залужного. І, звісно ж, будемо очікувати офіційної інформації, пане Ігоре, однак у вас хотів би спитати саме з військової точки зору, гіпотетичної, якщо це так, як це може вплинути тут і зараз на лінії фронту? Тому що вже була історія про те, що зняли міністра оборони пана Резнікова, але це ж інша посада, це не та посада, що головкома, це не та людина, яка впливає на бойові дії. Що в цьому випадку очікувати?
А от тут я не погоджуюсь. Він дуже сильно впливав на бойові дії. Не в плані того, що, вибачте, командував, а він приблизно займався тим, чим займаються там Сполучені Штати, інші країни, коли дають або не дають зброю.
Постачання, так, я розумію, але от саме як стратег я маю на увазі.
Ну, до стратегів, знаєте, я побачив багато стратегів на своєму віку за 30 років незалежності. Да? Окремі, слава Богу, вже пішли з життя, окремі ще до цього часу є і в оточенні президенту з'являються на різних конференціях стратегії, які роззброїли збройні сили, які фактично призвели до того, що ми залишилися беззахисними. Але, ну, поки що маємо то, що маємо. Тому давайте думати не вчорашнім днем, а сьогоднішнім днем. Якщо ми кажемо про заміну, так я взагалі вважаю, то, що досвід набутий, багато у кого досвід набутий. Багато генералів, які набули свій досвід. І я не виключаю, що просто Залужний втомився. Чисто по-людськи повинні зрозуміти. Не то, що він там, я не знаю, хтось пробує з нього робити другого Ісуса Христа, хтось пробує зробити з нього, вибачте, там ікону якусь, хтось, не знаю, політика, хтось ще щось. Питання полягає в тому, що він людина. І, вибачте, 1,5 року бойових дій, а може і більше навіть, Це дуже важко. Ніхто ж у нас не задумується, да? Ну є генерал, добрий генерал. А як йому планувати, коли він не знає ні кількість зброї, ні кількість, вибачте, яку йому дадуть завтра, ні кількість боєприпасів, яку дадуть завтра, ні кількість цього. Теж потребує. Теж потребує заміни. Може, є сенс його сьогодні призначити на той участок, вибачте, яким хтось інший із генералів опікувався для того, щоб він трошки в вузькому масштабі подивився. А може, навпаки, йому треба дати можливості трошки побути, оскільки він вже, знаєте, мав певні бажання займатися науковою роботою, да, захищався там, таке інше. Може, є сенс, йому треба відпочити десь на академічній лаві і спробувати певний, будемо казати, науковий свій погляд на військове життя довести до тих офіцерів майбутніх, які становляться після цього полководцем, таке інше. Тобто я не бачу в цьому катастрофи, ще раз кажу. Ми рухаємось вперед. Це все одно, що одне покоління змінює інше покоління. В чому тут є катастрофа? Немає тут катастрофи. Я не страдаю.
Я скажу, пане Ігоре, я хочу сказати, от озвучити думку деяких оглядачів, які говорять, ну, направду і важко не погодитись, про великий авторитет Валерія Федоровича Залужного серед військовослужбовців Сил оборони України, не лише Збройних сил України. І вже лунають думки, якісь наративи про те, що от зараз знімуть Залужного, це не сподобається хлопцям напередку, вони розвернуть зброю і так далі. Чи можливий такий варіант розвитку подій?
Ну, <laughs> знаєте, якщо такий варіант можливий, то тоді роль Залужного, вибачте, оце треба зрозуміти. Жоден військовий керівник не має права залишити після себе пустиню. Якщо він це робить, то він явно помилився в професії. Абсолютно явно. Це одна сторона однієї медалі. А будемо казати, інша сторона заключається в тому, що треба бути достатньо розумним, дальновидним, якщо ви хочете талановитою людиною, але чітко розуміти, що ти людина. Людина з точки зору того, що ти теж устаєш. Але військова справа – це не справа без жертв. Виправдованість цих жертв або невиправдованість цих жертв повинен був встановити інститут військового омбудсмена. А тепер питання у мене до керівника Ради керівника, вибачте, безпосередньо секретаріату Ради національної безпеки, безпосередньо до президента, безпосередньо до, вибачте, до голови Комітету з питань безпеки і оборони, до голови Верховної Ради. А де у нас військовий омбудсмен? Так от, зрозумійте правильно, є претензії до політичної гілки влади, яка до цього часу зрозуміти не може важливість інституту військового омбудсмена. Не може зрозуміти важливість того підкомітету в складі Комітету з питань безпеки і оборони, який створило, з питань демократичного цивільного не контролю, ні, а надзору. Це дві різні речі. Багато хто із дуже досвідчених військовослужбовців плутають, перш за все, не розуміючи роль. Військовий омбудсмен захищає однаково, що Залужного, що, вибачте, рядового. Йому абсолютно. Тому що є права і свободи. Перше право – право на життя. Право на життя досягається правом забезпеченості, точніше обов'язком певних посадових осіб забезпечити чого військовослужбовця всім необхідно. І коли виходить військовий омбудсмен, то він не Залужного буде звинувачити, що йому дали ресурси, хоча там стоїть подпись. А ті, хто не надав, ті, хто змусив Залужного, наприклад, прийняти ті чи інші рішення, які призвели до певної загибелі. Це знову питання до авторитету. От про що мова. І знову я абсолютно не згодний звинувачувати, да, от як там нас пробують всіх поставити в позі, тримати всіх в позі, да, Порошенко, Зеленський, да, от, і показувати, значить, видатну роль одного і негативну роль іншого, або навпаки. Ні, треба єднатися. Це єдиний вихід. Я розумію, комусь страшно, комусь боязно, комусь ще щось, але без серйозної промисловості на кухні мільйон дронів не зробиш. Якщо молоде покоління, яке прийшло на мою заміну чи заміну інших людей, це не зрозуміло, ну, вибачте. Що я можу зробити? Не зрозуміло, значить, буде щось інше. От про це мова. Я подивлюся, як ми отримаємо від тих, хто займається побрехеньками стосовно 1 мільйона снарядів. Просто подивлюсь, що буде. Я подивлюсь, як буде 1 мільйонів дронів і таке інше і тому подібне. Без серйозної промисловості ми не вийдемо. У нас 20% ВВП формується за рахунок промисловості, 80% за рахунок надання послуг. Ви хочете послугами перебороти Російську Федерацію?
Пане Ігоре, от стосовно саме адміністративної частини цієї всієї історії, коли от ми порівнювали історію із заміною міністра оборони, весь апарат пішов разом із Резніковим, ну майже весь, так?
Ну, бажано, щоб він пішов в Лук'янівське СІЗО, якщо він, будемо казати, яйця має за 17 гривень.
Ви про Резнікова зараз.
Ну, я не знаю, хто торгував цими речами.
Якщо повертатись до розмови стосовно Залужного, так, в нього є заступники, в нього є свій апарат. От якщо одним махом замінити всю цю структуру, всю цю вертикаль, чи потрібен якийсь час на налагодження зв'язків, комунікації, ставлення нових порядків, чи це все ж таки пропрацьована модель, яка одразу ж з коліс буде працювати?
Сталої військової структури нічого не потрібно, тому що перший зам чи зам, вони є апріорі для того, щоб виконувати. І вони не знаходяться на основному командному пункті, вони знаходяться на спомагательному, повітряному, ну, у нас таких, може, немає, там, запасному командні пункти, веде паралельну роботу. І в нього є паралельні офіцери, які штабу, які паралельні налажать. Там, може, щось змінили. Я не виключаю, що хтось може змінити. Але у нас є, будемо казати, даже, знаєте, на мій погляд, не зовсім коректно скидати з розрахунків вищий офіцерський склад, який сьогодні, будемо казати, виконує роль радників і яким ще немає 65 років. Їх теж не важко, не треба скидати. Нам треба задуматись, що таке штурмовик в 46 років і оператор дрону, я не знаю, в 25, в 28 років. Але з іншого боку, я розумію, що оператор дронів – це на сьогоднішній день дуже, дуже важливий фах, який повинен фактично забезпечувати певну бойову діяльність цих підрозділів як в обороні, так і в наступу. Але хтось повинен сісти і порахувати, скільки реально нам треба цих хлопців з кожного боку. Може, їх треба замінювати, може, їх треба, будемо казати, ротувати. Але не може бути так, що люди в 60 років будуть бігати в атаку. Ну, вони вам набігають з радикулітами там, чи я не знаю що. Ну, я трошки скепсис подаю, ну, повинні правильно просто зрозуміти, що скрізь все повинно бути збалансовано. Якщо такого немає, то немає. Але ще раз кажу, якщо немає підготовленої операції, достатньо ресурсів для проведення цієї операції, то військовослужбовець, мається на увазі той, хто приймає рішення, незалежно, підкреслюю, незалежно від президента або командиром взводу, відділення я вже не беру на сьогоднішній день, да? Немає права по великому рахунку ризикувати людьми, тому що це неправильно. Це абсолютно неправильно, але правильно забезпечувати їх, забезпечуйте. Дайте їм всі необхідне, все необхідне, що їм потрібно. Треба дронові рушниці, давайте дронові рушниці. Не може пан Кабінет міністрів України зробити це. Шукайте нового. Сажайте тих, хто може. Якщо хтось вам щось зруйнував, інфраструктуру, притягуйте до відповідальності. У нас дуже є досвідчений прокурор з совою на руці, от, генерал цілий. От. Я думаю, що він чітко розбереться, хто що, правда, чомусь він забуває, хто роззброював Збройні сили до 2005 року і пробує сфокусуватися виключно на одній особі. Мабуть, за те і отримав чергове військове звання. Але питання, ще раз кажу, не в цьому.
Знову маємо обрив зв'язку з нашим гостем, військовий аналітик, експерт Ігор Козій з нами сьогодні спілкується. Говоримо про наслідки ймовірної заміни на посту головкома Валерія Федоровича Залужного і про те, як це буде впливати на фронт російсько-української війни. Пане Ігоре, до речі, про фронт хочу вас ще запитати, якщо мене чуєте, є інформація, це вже підтверджена інформація про втрату контролю над селом Крохмальне, це на Харківщині. Є інформація про те, що на Донеччині оголосили примусову евакуацію одразу ж в двох ОТГ, це Мар'їнська громада, а також Очеретинська. І це все йде в контексті таких от передбачень або анонсів подекуди для декого неприємних зміщень на різних кріслах у Генштабі Збройних сил України. Активізація російських збройних сил на різних напрямках і їхні такі оперативні або, може, тактичні успіхи на полі бою, ось з чим воно пов'язане? За рахунок чого у них вдається вигризати ці метри?
Павле, я завжди казав, не треба чіпати військовослужбовців. Якщо вони відступають, або якщо вони відступають, це заслуга Кабінету міністрів. От з цього починайте.
Угу.
Починайте з прем'єр-міністра України. Питайте, скільки він віддав Міністерству оборони. Нехай розкаже. А нехай міністр потім каже, от ми там втратили якесь село, от ми йому давали там стільки того, стільки того, стільки того. А було втрачено. Але треба питати міністра оборони. Знаєте, коли президент в Сполучених Штатах запрошує міністра оборони, він завжди запрошує начальника, вибачте, начальника комітету, <laughs> господи боже мой,
Очільника.
фактично вищу військову посадову особу, да, начальник комітету військових штабів Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Тобто він фактично одночасно їх допитує. Тобто там кулуарних розмов не поведеш. Більше того, може викликати і главкомів сухопутних військ, чи главкомів за напрямками, і таке інше. І їх теж слухати разом з всіма. І все становиться зразу ясно, об'єктивно. Розумієте? А у нас інтриги можуть дуже чітко робити і так далі. Тому ще раз кажу, зняття Залужного – це не криза. Зняття Залужного – це не, це, ще раз кажу, це не проблема Залужного чи військових. Це проблема виключно адміністративне Міністерство оборони, яке не здатно поки що налагодити сталу, нормальну кадрову політику. Вона зараз по-іншому планується називати, але немає. Поки що немає, тому що той директор департамента, який очолює цей департамент до цього часу, ну от він такий. Він вже 12 років чи більше такий, і всіх міністрів задовільняє. Цікаво, чим тільки. От. Ну, то вже, якщо просто не знають, ну, добре, візьміть з такої ж посади людину в Збройних силах Сполучених Штатів чи Великобританії, вам допоможе. Повірте, допоможуть. Радники прийдуть, допоможуть, скажуть, як зробити, що зробити. Інша справа, чи захоче наш голова комітету разом з Верховною Радою України повністю оце от провадити то, що. А зараз ми поки що та маленька радянська армія, яка воює з великою радянською армією. Ну, добре. І такий же саме у нас менеджмент, вибачте, в Кабінеті міністрів. Да, ми поміняли декорації, да? Наприклад, танки замінили на дрони. Декорації замінили. Але менеджмент залишився старий. І, відповідно, йде вся проблематика. От тут треба нам,
Відповідно питання, пане Ігоре, відповідно питання, що, ну, навіщо тоді замінювати, якщо така система, за вашими словами, навіщо замінювати головкома?
тому що людина втомилася. Це недостатньо аргумент.
Ну, просто в контексті повномасштабного вторгнення, Великої війни, коли хлопці безвилазно на нулі сидять, не маючи можливості вирватися навіть на кілька тижнів додому.
Ну і що?
Це передбачено якось заміна за власним бажанням?
То ви мене питаєте, чи ви питаєте керівника Верховної Ради України разом з Комітетом з питань безпеки і оборони? Він скаже, що так передбачено, є відпустка. Що я можу сказати? Хто їх обрав? Ви обрали, я обрав. Хто їх обрав? Подивіться ліворуч, праворуч, побачите людей, які їх обрали туди. Ви вважаєте, що ви зробили правильний вибір? Ну, добре. Чи зробили неправильний вибір? Ну, знову добре. Питання, ще раз кажу. Ми ніколи не займалися, 30 років ми руйнували, але не займалися створенням системи безпеки і оборони. Ми руйнували. Візьміть всі білі книги, там чітко розписано в цифрах, в посадових особах. Я не знаю, чому, наприклад, от коли пробували, да, там озвучить прізвище Гриценка, да, всі забули згадати, що так Гриценко виконував ту концепцію, ту стратегію, яку підписав главком Кучма. Чому про це забувають казати? <laughs> Я не знаю. От мені просто смішно все це. От. Я не знаю, чому, наприклад, після відвідування дуже високими поважними людьми там Сумської області, завод, який займався порохами, зник. Он зник. Якщо у нас в Харкові багато оборонних підприємств помножалося на нуль і таке інше. Да, я розумію, що Янукович як президент, як верховний головнокомандувач свою крапку вніс, але до нього, вибачте, ціла шеренга була таких. І все це треба не боятися казати людям. І це правда, да, хтось не погодиться з цим, хто буде кричати, що він, як у нас там одна жінка казала, він дуже видний, да, видний. Ну, мало на увазі Януковича як президента, він дуже видний, солідний такий. Уф.
Угу. Візуально.
Ну, да. Ну, да, я все це розумію. Але результат ми сьогодні маємо. Люди гинуть. Зброї немає. МІД, який йшов на початку дуже добре, і у нас піар-компанія була розкручена, вибачте, і, на жаль, на цю ж вудку військові повелися. Замість того, щоб послухати досвідчених людей, які на цьому всьому не один раз вже просто-напросто дивилися, бачили і розуміли все це. Ще тоді, коли почали знімати, перше забирати танки і розпродавати їх. Згадайте Фаїну, да? Танковий батальйон і дивізіон «Град» пішов нікуди з боєприпасами і так далі. Ну, ясно, що його там відбили, повернули. Слава Богу. А скільки таких речей, яких ми не побачили?
Нам сьогодні вкрай необхідно створення потужної оборонної промисловості спільно зі всіма державами-членами НАТО. Але забезпечити безпеку цих підприємств може тільки потужне, підкреслю, потужне контррозвідувальне співтовариство, сили протиповітряної оборони і складу повітряних сил Збройних сил України і серйозна, потужна робота наших українських ЗМІ за кордоном для того, щоб, вибачте, вибори пройшли в країнах цих з відкритими очима, а не в рожевих окулярах. Щоб люди розуміли, що реально відбувається. Поки цього немає, нічого немає. Закон про мобілізацію потрібен? Так, потрібен.
Пане Ігоре, і зв'язком знову ж таки проблеми зупинилися на тому, чому досі, якщо я правильно розумію, не підписали цей законопроєкт. Ну, навколо воєнне обговорювали з Ігорем Козієм, як може змінити російсько-український фронт відставка нашого головкома, ймовірна відставка.
Да.
Тим не менш, як би там не було, досі очікуємо офіційних підтверджень станом на цю хвилину, коли записуємо розмову із паном Ігорем Козієм. Є чутки про те, що на його місце, на місце Валерія Федоровича Залужного можуть поставити Кирила Олексійовича Буданова, очільника ГУР України. Однак ніякого підтвердження немає. Очікуємо вечірнього звернення Зеленського. Говорять, кажуть, що, можливо, щось там проясниться. Але все ж таки, для того, аби не вводити вас в оману, аби не породжувати фейки, постаралися якось розібратися у цьому всьому із Ігорем Козієм, військовим аналітиком, оглядачем. Дякую вам, пане Ігоре. І також дуже дякую кожному глядачеві, який долучився до нас, де б він не був і в якій порі дня не дивився б це відео.
Дякую вам. До побачення.
Дякую за кожну вподобайку, за кожну підписку і за коментар. Давайте зробимо так, аби нас ставало більше. Ми на фокус стараємось. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі разом з фокусом. На все добре.